Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Мене звуть Квітнева Оксана, і оскільки це радіопроект, я пропоную вам представитися. Ми вас будемо ідентифікувати за голосами, ми, звичайно, вас не переплутаємо, але...
Мене звати Оксана Чайка, я є клінічний психолог, психотерапевт в напрямку сімейна системна психотерапія, травматерапія.
Мене звати Микола Максимчук, я журналіст одного з столичних видань.
Микола – тимчасово внутрішньо переміщена особа. Чомусь останнім часом саме гості погоджуються, місцеві не погоджуються коментувати такі дискусійні, такі проблематичні теми, як те, чому ми не ховаємося від тривог.
Повітряних тривог.
Голос вулиці.
Спочатку ходив, а потім вже не ходив, бо вже не можеш так весь час бігти. Не ходжу в укриття.
Ну, в мене найближче укриття — це, в принципі, підвал. Якщо нас там завалить, то ми там і помремо. У мене більше варіанту вижити це в себе в квартирі, ніж це буде в підвалі.
Я завжди біжу до м'ясокомбінату в бомбосховище. Ми туди вниз не спускаємося, люди ходять, багато людей, ну як, не багато. Ну, але я ходжу так, друга година ночі, з чоловіком ідемо, він би не йшов сам. А через мене мусить йти, тому що мені там захищено. А так ми живемо на сорок три, коло воєнних частин, п'ятий-шостий поверх у нас. Злякалася, коли були взриви. От зранці, коли взірвав, не знали що, і вийшли на балкон, дивимося, то все горить. Другий удар, третій удар. І після того я йду до хати, вірите, я переступаю поріг, і я постійно чекаю. Чекаю тривоги.
Голос вулиці.
Ми звикли просто до того всього. Перший шок був, це там перший тиждень, ніхто не розумів, що відбувається, в небі літають літаки, люди там масово ховалися в ті самі там в столичне метро і все інше. Зараз люди адаптувалися, є такі моменти, коли, грубо кажучи, люди працюють і звучить сигнал сирени, бігти в укриття, це означає відволіктись від роботи, не виконати роботу. Протягом дня такі сирени трапляються там по... Ну, бувають дні, коли їх немає, буває там по, по декілька разів, і кожного разу бігти туди, ти, ти втрачаєш час. І такий ще момент, не, далеко не скрізь є ті самі укриття, тобто, умовно, якби для цього було достатньо спуститися просто вниз, то, мабуть, би це частіше робилося. Але коли кажуть, що найближче метро там це триста п'ятдесят метрів, ти розумієш, що ну, тобто вона може закінчитись до того моменту, поки ти туди добіжиш до того укриття. Таке спостереження, люди частіше починають виходити з будинків, ховатися в укриття тільки коли після того, як десь недалеко трапляється якийсь трагедії.
Вас застала війна в столиці. Перша доба, оце продовження перебування у столиці, яка потрапила під бомбардування, це були спроби десь заховатися?
Навіть тоді їх не було. Причина історичне, комерційне, українське, я б назвав це так. Це тому, що в будинках не було підвалів. Ті підвали, які були, вони ну, здавались комусь там в оренду, вони були зачинені. Тобто ввечері, коли десята година вечора, комендантська година, вже по Києву не можна пересуватися, вулиці пусті. Виявилося, що просто те приміщення, яке в мене там в під'їзді, там є підвал, але його там чи викупив, чи взяв в оренду якийсь місцевий депутат, який просто там повісив замок, і от, а де його шукати, того депутата, невідомо.
Чому це виявилося під час уже повномасштабного вторгнення? Адже про це говорилося за місяць до того, так, за кілька місяців навіть. В той час люди, наскільки я пригадую, навіть тут обстежували домашнє укриття, тобто ви цього не робили?
Ні, там ніхто нічого такого не проводив.
Перші тривоги почалися тоді, коли насправді у нас були перші е, прильоти, і я живу близько біля аеропорта, і я дуже чітко це відчуваю. Ми тільки тоді почали шукати так, в таких, в такій паніці, де ми можемо ховатися і якось облаштовувати собі це укриття. Е, насправді інтенсивність страху, вона, напевно, що має свої максимальні позначки тоді, коли є виражена небезпека або є щось таке незнайоме, що може загрожувати життю людини. Так? І от Микола так собі спокійно про це розповідає, він такий справжньою чоловічою такою, е, ну, характером, з такою витримкою і стержнем про те, що так, от якось можна і себе опановувати. Направду, е, оцей страх, він, напевно, що в перші періоди він є дуже масовим, і люди можуть заражатися, і існує такий ефект зараження психологічний, так, коли ми бачимо, що щось коїться, і треба якось разом зі всіма щось робити, так, і ми це спостерігали в перші дні, і однозначно з цим треба було дати собі раду, а потім уже включаються механізми зовсім інші, ну, на мою думку, так. Ну, по-перше, правильно зазначає Микола, що е, звикання йдуть, так, звикання, звичка, так, звичайна звичка до того, що постійно звучать сирени. Перші сирени – потужний страх, потім йде звичка. Друге йде втома і виснаження від того, що це є. І включається вже такий стан апатії. Ну, що буде, то буде. Так? Часто це такий психологічний феномен, так, коли ми навіть на небезпеку перестаємо реагувати. І це вже не залежить, чи прилітає, чи не прилітає. Це перші фактори, які на це можуть впливати. Наступні, я думаю, що особистісний, так? І оця характерологія наша. Окрема категорія це робить, тому що це вимагає, ну, наприклад, правила е, безпеки на роботі. Так? І однозначно, значить, який фактор включається? Відповідальність, виконавчість і, ну, слідування якимось правилам. Це також, напевно, той фактор, який м- Немаловажний в даній ситуації. Ну і є частина людей, які живуть на що буде, те буде. Так? Напевно, що це той рівень особистісного сприйняття, де люди покладаються на випадок, де люди, можливо, переоцінюють свої сили, переоцінюють свою небезпеку. І тут якраз втрачається пильність, пильність за своє здоров'я, тому що ми ж розуміємо, що є випадок, від якого не спасешся. Але є моменти, коли ти можеш бути пильним, бо ти можеш зберегти себе і для когось, не просто, а для когось, тому що є відповідальність за когось, так, і тоді тобі себе треба зберігати. І я думаю, що все-таки, якщо розбирати це питання, що ж тут важливе, це, знаєте, так як є моменти дорослості. От є дорослі питання, які ти мусиш вирішувати. Треба, не треба, ти мусиш, так? І так, як ти звик до цієї, до цих питань підходити зі своєї відповідальності, зі своєї дорослості, так ти виконуєш і все те, що стосується повітряної небезпеки.
Тобто, якщо ми не ховаємося, ми інфантильні?
Я думаю, що тут не тільки інфантильність, тут скоріше питання, що я для себе прийняв в цьому житті, так? Ну, наприклад, знаєте, часто, коли ми, ну, психолог, коли, наприклад, бачить людину, яка хоче закінчити життя своє самогубством і має можливість ще з ним поговорити, ми завжди говоримо таку фразу, що ви маєте право зробити це, бо це є ваше життя. Але мені буде дуже прикро, якщо це станеться, можливо, так? І ніхто не може забрати право у людини вирішувати, чи їй спати цілу ніч і що буде, чи її треба підняти і, ну, тобто кудись її відвести. Це відповідальність за себе. Але ми живемо в соціумі, і ми часто відповідаємо і за тих людей, які поряд з нами, і відповідаємо за наших підлеглих, і відповідаємо за наших клієнтів, за всіх, так? І часто є люди, на кого ми рівняємося, так? І оця частина свідомих людей, я не знаю, як правильно сказати, не можна сказати, що є свідомі, несвідомі. Можливо, є люди, які більш організовані, які більш можуть, ну, ще зайвий раз підказати своїм прикладом і ще щось, і тоді це трошечки починає включати людей, так? Ну, от суто своєї роботи точно скажу, коли звертаюся до людей, до відвідувачів нашого закладу, так, щоб вони спускалися, то за третім разом, коли кажу, шановні, попіклуйтесь про свою небезпеку, раніше вас ніхто не буде обслуговувати, поки не закінчиться повітряна тривога. І нарешті люди потихеньку починають кудись зрушуватися, частина якась залишається. Тобто однозначно якусь частину можна все-таки ще перенаправити.
Чи можна переконати Миколу?
Не можна. Я виходжу з логіки е, раціональності. Раціональність, ну, якби основні два критерії раціональності. Перший, е, якщо там, умовно кажучи, поставити завдання поставити Україну на коліна, да, то і всі б дотримувалися цих правил, щодо укриттів, то просто один раз на дві години можна направляти ракету, яка буде летіти там з умовного Донецька через, на, на Франківськ. Вся країна ховається, ніхто нічого не робить, всі сидять в укриттях. І так кожні дві години. І ти по одній тій ракеті не треба бомбити нікого, ти просто ставиш країну на коліна, тому що всі сидять в укриттях, ніхто нічого не робить. Другий е, аргумент – це просто певна логіка дій росіян, тому що е, ну, ми ж розуміємо ті прильоти, які відбуваються, в, в основна маса їх є, носить, має певну мету, ну, тобто там, я не кажу там про психологічну, я маю на увазі е, якісь удари по військових об'єктах чи тих об'єктах, де відбуваються певні там важливі речі, приймаються важливі рішення. Е, тобто, якщо я бачу, що навколо мене немає там аеропортів, військових баз, нічого там не злітає, то, в принципі, да, а чого мені боятися?
А тому що з карти старі, і, можливо, це все було, як сталося з Вінницею.
Я перевіряю карти, де я живу, да.
З п'ятдесятилітньої давнини?
І п'ятдесятилітньої давнини.
Ну, тобто ви таким чином все рівно якусь безпеку собі пропрацьовуєте. Перевірили карти, знаєте, що ви живете в безпеці.
Ну, тобто, якби, да, тобто, зрозуміло, якби я там був десь біля якогось військового об'єкта, я б вів би, мабуть, себе по-іншому.
В безпечному місці.
Але оскільки такого немає і, ну, на щастя, такого немає, умовно, там, на дев'яносто семи відсотках території країни, то...
Я просто згадала про наше сусідство з комісаріатом, так, який нещодавно знесли, от буквально під стіночку.
Ну, та сама історія була тут, коли я тут був в квітні, да, і в якийсь момент е- летіли ракети по телевізійним вишкам.
Угу.
Вінниця була, в Києві, там по, біля того Байкового, здається, прилетіло там по єврейському кладу Бабин Яр.
Бабиного Яру.
І після того, до речі, ми вийшли перекурити і дивимося, що у нас тут в двадцяти метрах від нас окраса.
Так, окраса.
Да. Після цього почали якось трошки задумуватися. От, да, я тиждень сюди не їздив, але після того все окей, все добре.
Mm. Призвичаївся.
Да, призвичаюсь. Я перебуваю в тому місці, де є безпечно. Там, де куди я їжджу періодично на схід, де я там є небезпека, ну да, там, да, там ти сидиш в бронежилеті, в касці, все, що потрібно, виконано, все по інструкції.
Власне, перед записом читала опитування мешканців Вінниці до прильоту туди, оцього абсолютно безглуздого, так, вони казали ті самі, ну, промовляли ті самі аргументи.
І ніхто не сподівався такого. Тобто, знову ж таки, ніхто не застрахований.
Якщо з таким підходом, то, в принципі, з підвалу взагалі ніколи не треба виходити.
Я думаю, що питання стоїть в тому, що не просто живеш або не живеш. Питання ще стоїть в тому, що можна жити, але дуже погано, бо бути скаліченим. І саме питання в тому, що ми можемо частіше вберігати своє здоров'я від руйнувань, від осколочних якихось е, травм. Саме те, що говорять, вийдіть в хату і сядьте між двома стінами, так? Тобто якась хоча б безпека, або ті перші такі поради, які були, чи ти стоїш біля несучої стіни, чи в куті стіни, де ти стоїш, стоїш, в тебе менше якби є площа твого тіла, не лягати. І тут питання не просто живий або не живий, а якість твого життя і як його можна зберегти. Звісно, що ті речі, які ви говорите, Микола, вони правдиві, тому що, знаєте, часто є такі питання, на що ми впливаємо і на що ми не впливаємо. От на цей фатум, або бути мертвим, коли вже прильот сто відсотків на тебе, ми на це точно не впливаємо. А те, як ми можемо уберегтися, навіть якщо, от, будучи, ми так собі порозмірковуємо, будучи в тому закладі, куди прилетіло в Вінницю, так, якщо би ми уявили, що пролунала повітряна тривога, всі зібралися. Ну, ми розуміємо, що ті прильоти мають різний час відтоді, відколи звучить сирена, так? Насправді можна втекти, можна, багато є коментарів, які за п'ять хвилин до сирени, ще щось. Тобто оцей той фатум, про який я говорю, його не уникнути. Але якщо насправді всі спустилися, всі, то яка частина могла би вберегтися? Так, от, ну, наприклад, тут з цього йде питання. Ми завжди, ну, тобто можуть бути крайності, і вони можуть бути дуже категоричними, але завжди між двома крайностями ще є дуже-дуже різні ситуації. Мені здається, на них також треба замислюватись над тим. Тут, напевно, що дуже багато питань. Питань віри, питань, знаєте, мені сьогодні один мій знайомий військовий казав, я фортовий, наприклад. Яка у людини є ідея стосовно себе, як йому в житті везе чи не везе, так, наприклад, я фортовий, от воно його захищає, і він так думає, і йому це допомагає долати якісь свої такі моменти. Ми насправді втратили пильність, тому що, слава Богу, ми живемо в відносно спокійному регіоні. Чи це правильно? На мою думку, це питання кожен вирішує для себе індивідуально. Це той рівень власної індивідуальної відповідальності за себе. І тут немає правильно-неправильно. Неправильно з позиції того, що якщо ми живемо в соціумі, в соціумі існують певні правила. І, ну, на, насправді високорозвинуте суспільство, і, мені здається, і характеризується тим, що не є якийсь примус, а є свідоме ба- своє бажання індивідуально виконувати ці правила. Так? Тобто, ну, це норма, та, яка, напевно, що покращує е, все наше буття і поряд, як нам бути. І тут питання, напевно, що до того, як ми до цього відносимось, як ми взагалі, як кожен представник відносимось і вміємо це виконувати. Так, я знову ж повертаюся до і якоїсь виконавчої дисципліни, і розуміння, для чого це потрібно. Тому що коли ви, Микола, кажете, тут не погоджуюся, там тривога за тривога, і роз-, зруйнувати можна, ну, скажімо так, нашу економіку або Україну тільки тим, що ми будемо ховатися, ну, це якраз та крайність, так? Тому що такої ситуації ніколи не буде. Ми можемо про неї тільки поміркувати. Вона насправді нереальна, так? Ну, це як така крайність, так? Мір-, розмірковування, що може бути. Ми мали би, ну, мені так здається, до реальності, ну, доходити. От ви правильно говорите, тут ваше раціо дуже добре, мені здається, спрацьовує, коли ви говорите, я собі визначив, що я живу в безпечному регіоні, навколо мене немає небезпечних об'єктів, так? Ймовірність, я так про себе думаю, ймовірність прильоту, чому як я живу там за містом в селі, там мені має прилетіти. Так я так лежу інколи думаю, ну може якраз не прилетить, ну що, хто знає, що я тут лежу. Ну це саме, особливо вночі, так? Це таке саме, якби, і коли летить літак так низько-низько, ти розумієш, що це наш літак, а такий гул, що страшне. І ти тих, ти тих, куди, куди? Оцей природній страх, він нікуди не дівається, так? І насправді ми ж не можемо до кінця все знати, як воно є. І тут ми вже ділимо, як ми вміємо опановувати свій природній страх. Він, слава Богу, у нас трошки зараз притиск, тому що немає таких небезпек. І ми вже частіше раціоналізуємо, і ми частіше розмірковуємо. А... Але якщо порівняти цих дві позиції, то за ним стоїть власна відповідальність кожного за своє життя. І якщо не тільки за своє життя, то от ще думати за те, комусь я потрібна, комусь чи можу я зберегти свою якість життя максимально, і що я для цього повинна робити, і для чого я маю вижити, не просто якось вижити, а ще бути ефективною, так, у всьому, в своїй праці, в допомозі рідним, в допомозі армії, в допомозі як, свій, як фахівець людям, які того потребують, так, ти, ну, постійно про це думаєш, мені здається.
На нас дуже зляться наші військові через те, що ми цих правил не дотримуємося. Тому що військові, будучи навіть тут у тилу, закликають і самі постійно спускаються в укриття. Навіть незважаючи на те, що це безпечний регіон. Може, ми все ж таки...
Це питання раціональності. Військові спускаються по, за тою простою причиною, що цілями є військові об'єкти. В них це спрацьовує, я бачу, як це не спрацьовує. Вони вилітають з тих приміщень, там, де вони знаходяться, В голі, босі, як тільки звучить сирена, там неважно, де ти, що ти, всі розбігаються. Не ховаються в приміщенні, тому що, а вони просто залишають ті об'єкти, на яких вони перебувають.
Але навіть у приміщенні, в якому ми перебуваємо, були тут військові, і вони спускалися в укриття і сиділи там з мешканцями оточуючих будинків, так?
Ну, можливо, це звичка, звичка, да, відпрацьована.
Звичка. Звичка, якої в нас немає.
Звичка людей, які знають більше.
Вона б виконувалася, якби люди побачили це своїми очима. Ті прильоти, я думаю, що зараз в Вінниці з цим питання так не стоїть, там ніхто не... Там немає дискусії, ховатися чи не ховатися. Я думаю, що якби люди один раз це побачили, далі б ніхто не, не сумнівався, спускатись, не спускатися. Можливо, там десь через півроку, там десь тишини, спокою, знову настало б цей період адаптації. От. Але ну, без цього заставити неможливо.
Ну чого, поки грім не гряне?
Скільки нам раз потрібно постраждати настільки сильно, щоб ти почав боятися і робити це з, з позиції потужного страху? Мені здається, що, ну, можливо, слава Богу, що ми не могли цього всього бачити і цього проживати. Але тут є питання, щоб кожен в цьому замислився. Нам потрібно вчитися на чужих е, трагедіях і пробувати максимально себе вберегти.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, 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 чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.